Доброго дня, друзі, ми з України, це місто Дніпро. Вітаю вас. Сьогодні двадцять четверте грудня, ми в центрі міста знаходимося. І у нас, друзі, зараз іде сніг. Ви його не бачите, але я бачу. Ось він, бачите? Забився отак от <laughs> між, між бруківкою. Ось такий у нас сніжок, така погода. Мінус три зараз у нас у Дніпрі. Вимикають електрику по графікам, але трошки їх міняють. Там можуть додати одну годину, наприклад, вимкнення більше зробити на одну годину. Чому кажу, що саме на одну годину? Тому що, наприклад, у графіку пишуть, що на три години, а насправді дають на одну годину. Ось дивіться, у нас навіть святковий трамвай у Дніпрі, бачите, світиться ось так, як новорічна ялинка. Ось так, друзі, у нас ситуація в Дніпрі. двадцять четвертого сочельник. Сьогодні у нас Різдво. Люди будуть святкувати вже святвечір. А, ось дивіться, який гарний клас. О, ще один. Оце транспорт у Дніпрі, друзі. Хто питав, чи коли вимикають електрику, чи працюють трамваї, чи не працюють, працює електротранспорт. Коли буває таке, що один день може десь перебої бути з транспортом, якщо прилетіло щось і йдуть ремонтні роботи. Це на один день таке буває, а зазвичай між там обстрілами, то у нас транспорт працює, як і працював.